Всім привіт! З вами сьогодні Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій. Який це у нас уже випуск, Іван?
чотирнадцятий.
І з вами Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій.
чотирнадцятий випуск. Сьогодні, да,
Зустрічаємо, як Зеленського, бурними оваціями.
да.
<laughs> І стоя.
<laughs> Значить, і, да, і цей, і цей, і так.
Що? Жартую.
<laughs> А сьогодні у нас а, гучний день. Це не Іванка з криші скатився з тьотіни, ні. Це у нас були сьогодні прильоти, і прильоти – це у нас балістика. Дуже рідко по нашій області стріляють, а це прямо сьогодні по місту.
Угу. Вони не те, що були, вони і зараз бам-бам десь.
Да, зараз десь, але зараз все-таки не, не здригається отак земля, да, вже арта стріляє, а то прямо так було.
Ну, вже, вже артилерія, да. А то були ракети. А що там, їх збили, не збили, я так не встиг.
Та ніхто ну чим?
А, тобі ж так і прилетіли, да?
Банками з-під огірків, ми ж не в Києві живемо, да.
О, капець.
Ми не в Києві живемо, бо прилетіло, да. Вот. Ну, що я вам кажу, війна, да, і до нас уже, і на нас уже почали витрачати балістику.
Угу.
Дай Бог просто, щоб всі були живі, локацію не називаємо, не знаємо, якщо чесно, чи є загиблі, чи немає, дай Бог, щоб не було. Якось так.
Угу.
По цивільним напишуть в телеграм-каналах, а по військовим нам просто не скажуть. От. Насправді, якщо про Херсон, раніше нам речники О К «Південь» казали острова наші.
Mm.
Зараз речники О К «Південь» кажуть, ідуть бої за острови. Тому Херсону, та й всій Україні, в принципі, треба так і продовжувати за нас стресувати, а херсонцям треба розуміти, що якщо, не дай Бог, задавлять м'ясом, да, ну як вони це тут це люблять своїми м'ясними штурмами, то до нас знову повернуться міномети.
Ну, це все ж таки тактичні бої.
Да, це тактичні, да.
Це через Дніпро вони не перелізуть і для нас хіба більше будуть арти чи менше буде арти.
Да, але, але якщо вони, да, або більше, чи менше, да, оце для нас.
А ось те, що відбувається там на Сході, на Донбасі, це, це жах.
Да. На Сході, на Донбасі, на Запорізькому напрямку, на Дніпропетровському напрямку, на Харківському напрямку. Оце жах. І ми тут витримаємо, бо у нас, слава Богу, є Дніпро, а от, а от в іншому, в інших районах, областях нашого, нашої України, там буде важко.
Ну так виходить, що в нас тепер затишний куточок.
Ну, більш-менш, да, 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 більш-менш затишний кут.
Якщо вважалося, що Херсон – це жах, жах, який жах, а тепер там до Дніпропетровської області вже скільки там залишилося годину їзди на...
Е, да. Да, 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 да. Якщо от згадай, е, о, Згадай двадцять четверте лютого, да, двадцять другого року.
О! Знов баб.
Хто думав, що більше ста кілометрів танками і така велика область, і що вони тут будуть за півдня? Ніхто не думав. А воно так сталося. Не хочеться наврочити.
Отже, ну це не панічний, це просто, просто, да, треба розуміти, де ми знаходимося, і
Да. Це не панічно, це просто констатація. А треба розуміти, що не буде так, що війна чогось, чогось вдома е, торкнулася, да, а, а когось не торкнулася.
що війна десь далеко, і вона якось там закінчиться.
Да.
Да.
Е, і от я би навіть би сказала, це не панічне, але це дуже сто п'ятсоте попередження. От ми з вами зараз, як Америка е, в двадцять першому двадцять другому році Зеленському казала, що буде наступ, буде наступ, буде наступ. Зеленський казав шашлики. От ми з вами вам зараз кажемо, бережіться, е, тривожні чемоданчики.
Так дивись. Так, так, так.
Розумію, що тут можна розгубитися, а як їхати, а з чим їхати. Одразу все продумайте. Щоб... Головне, щоб там було вже це досвід, документи і ліки, якщо вони вам потрібні кожен день. Ну і гроші, якщо вони є. От в цьому ще.
А для херсонців, от я сьогодні сидів на даху і <laughs> ремонтував там шифер, а мимо десь щось летає, там гримить. І я так думаю, так, а турнікет в мене є?
Да, нема.
Нема. А бінт в мене є? Нема.
Та нічого немає.
Всім розповідаю, що треба з собою носити сам.
А я ношу аптечку, у мене є все.
О, ось, ось. І я хотів спитати, хотів спитати, да, от херсонці, хто з вас носить з собою е, от такі засоби?
Тягаю, тягаю, але, але є. Да. Більш того, не тільки в Херсоні це треба носити, а взагалі все, війна в Україні, всі повинні носити з собою хоча б турнікет, е, бінти для тампонади, там, тому що ти не знаєш, де прилетить, да, щоб можна було людину е, спасти.
А зараз вже, да, щоб дочекатися швидкої, да, допомоги. А в нас там, я, я ж там сиджу і думаю, телефон, головне, щоб телефон хоча б був, тому що в радіусі п'ятсот метрів жодної людини, ніхто не знає, де я. От я там, ля, ля, ну, якщо я не одразу помру, а просто от буду важко поранений, ніхто ж мене не знайде.
Ну, от. <laughs> Вот.
<laughs> Це теж проблема, да.
Вот. Це теж важливо, це не проблема, це треба казати, озвучувати. Я сьогодні пішов туди, я пішов туди.
Ну,
Це важливо, да, насправді це важливо.
щоб мати зв'язок, да.
Так що такі справи в нашому місті. Якихось таких ось новин, щоб можна було вам сказати на позитиві, і немає. Про школи ми розмовляли, я ще відповідь не отримала. Ну, школи ми це так називаємо, але вже прочитали в наших місцевих пабліках, що якоби буде всього дві локації.
Mm. Угу.
Ви знаєте, от мені Це сміх крізь сльози, звісно.
Ой, да.
Дві локації, одна локація, пів локації. Не, да, да, да.
Фух, буде не чотири, а дві. Ура!
Ура, ми спочатку побудуємо дві, а потім ще дві.
<laughs>
Да?
Ну.
От, ну,
Ну, це про підземні ті, не, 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 не то школи, не то сховища, які абсолютно недоречні.
да, да, не то сховище. А от одно із, одній із голови О С Б Б вже прийшла відповідь, вони писали ще наприкінці вересня лист, і там написано, у нас є всі дозвільні документи, у нас все є, і це протирадіаційне укриття, а потім, коли все закінчиться, там можна буде зробити школу.
Ні, ну якщо вони захочуть,
Так от я можу, я не будівельник, але я з фахівцями радилася стосовно цього. Це два різних приміщення, підземна школа і протирадіаційне.
та ну.
В протирадіаційному укритті, так як воно будується школу, робити не можна. Тобто це все лапша на вуха, лапшина, е, ніхто нам виделки такої не, не подарить, щоб звук знімати.
Їм тільки би, тільки би запустити оцю
Їм треба запустити, бо це державна програма.
качалку грошей.
Да, да, на повикачки гроші, велике крадівництво, воно почалося з Зеленським і продовжується. Вони дуже гарно придумали, як можна гроші вкрасти. І от ще от хочу, хочу тебе, тобі задати трохи провокаційне питання. Сьогодні прозвучало так от від дівчат. Треба, і не тільки, і в Фейсбуці бачила, треба от по ці тисячі, що Зеленський дасть, треба всім скинутися, дати йому і хай уїжджає.
Ага.
Як ти думаєш, поїде?
Ага, ага. <laughs> Зараз, да.
<laughs> І щось я теж думаю, що ні.
Он скаже, дайте ще.
Ви розумієте, в порівнянні з тим, скільки вже натягнуто в тумбочки, в сундучки, в скриньки, там стільки грошей, що оці десять там, чи двадцять мільярдів, навіть якщо це буде сто мільярдів гривень, для нього це пиль. Ні, йому треба все до копійки.
Та оце ж бюджет приймають. І знову ж, от як ти кажеш, то історія повторюється, йде по колу.
Да.
У двадцять другому вже році, в січні, Порошенко і наша фракція вимагала, щоб п'ятдесят мільярдів на армію видати.
Да, п'ятдесят мільярдів.
Слуги впер у наглухо заблокували, не дали ні копійки.
Слуги тоді сказали, ну ми же не відступаємо, це ще вторгнення не було, це був на двадцять другий рік бюджет, да.
Так, за місяць до...
Ми ж не відступаємо, у нас же нема такої війни, нащо їм гроші? Не дали.
Не дали.
Да, далі.
Начебто Е, всі, ну, зараз вже должны, должны були зрозуміти, що все життя зовсім іде, приймають бюджет, мільярди йдуть на судді, прокурор, ну, прокурорів відбили, а
Да, прокурори придумають там щось. Ну, правда, да.
ну, так, а все інше залишилося на апарат президента, на апарат Верховної Ради, на всю, які і так дофіга отримали, їм ще підвищили, а на армію скорочення розходів. А воно
Я вам хочу сказати стосовно бюджету, є така фішка, я, раз вона така є в місцевій раді, в обласній раді, то сто відсотків в районних радах сто відсотків вона є і в Верховній. Ну, вирішується, б'ються коп'я, ламаються, які відсотки дати тим, які відсотки дати тим. А потім є, а, тобто прийняли загальний бюджет, а потім починають приймати бюджет на місяць або бюджет на...
перепис...
Да, і все це переписується.
<laughs> перепилювати.
Совершенно верно, пілять. І от коли йде розпіл, то там і на прокуратуру знайдеться, і на Д Б Р знайдеться, а відгризуть від армії.
Ні, ну головне, що держава рушиться.
Да. Головне, що у нас бюджет не перемоги зараз, а бюджет зради. Головне, що у нас бюджет не перемоги, а бюджет поразки.
Так, так. Якщо б ми хоча б там наступали, чи що, у нас валиться фронт, у нас все.
У нас все валиться, да.
І вони в цей час, вони думають, і все одно, одне і те ж, єдина партія Європейська Солідарність вимагає дати гроші, а, а їх ніхто не, ніхто не чує.
А тепер, а да. А тепер дивіться, вказівка зверху зібрати всі сільські ради, селищні ради, міські, районні, всі, що є ради в Україні, провести позачергові сесії і прийняти звернення до президента з тим, що ми одобрюємо план перемоги.
З великою подякою.
Да, ми, ми одобрюємо план перемоги, в котрому три пункти закриті, ну, секретні, котрі не знає ніхто, навіть Верховна Рада, і котрі взагалі-то декларативний.
Ну, которые вообще... Ні, ну це повертаються брежнівські часи.
Да, це, це називається ефект хвоста гнилої сільотки. Вимазати всіх, щоб потім сказати: стоп, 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 ви же, ви же, да, підтримали, ви же сказали, ей, який гарний план, все, розумієте?
Ви ж всі підтримали.
Тому я прошу, е, якщо дивиться хтось із депутатів інших, тому що у нас, слава Богу, такого позора не буде,
Тому що нас просто рада не працює.
тому у нас рада не працює, да? <laughs> Вот. Але я дуже прошу не голосувати за це без поправок. А поправки повинні бути ті, що пропонує Європейська солідарність. В кожній раді практично є депутати від Європейської солідарності.
Так, так.
Всі наші поправки роздані, всі намагаються ці правки внести.
І всі вони абсолютно зрозумілі.
Да.
Всі, що гроші, які вони намагаються витратити собі по кишеням розпихати, пустити на Збройні сили.
На армію, да. В першу чергу армію.
Це дуже просто і дуже зрозуміло. Тут нема ні популізму, ні політики, нічого.
Я ще, я ще хочу сказати, Погодилася, вчора прочитала з, у Вікторії Сюмар її пост, вона каже, що я практично нічого не пишу, бо я просто дивлюсь на те, що коїться в країні, в котрій мало того, що йде війна, у нас немає зараз перемог, у нас все дуже погано насправді, а іде битва за рейтинги.
Угу. Да, ідея інфор...
Іде битва за от этот план перемоги, на котрий...
Віртуальне, да, віртуальне в, в, в повітрі.
Да. От я хочу, да, от я ще те, що мене зачепило вже, я просто і минулого разу казала, і мене ще не відпускає. Е, коли іде зверху вказівка, що є хвилина мовчання, і ви повинні зупинитися, повинні, і не ми з Іваном, а ті, хто працює в бюджетних установах.
Угу.
Коли виходять, да, коли виходять і кажуть, всім вийти в коридор!
Держслужбовці.
Фотографировать будем. Розумієте, про що? Ви думаєте, так можна людям
Це ганьба, ганьба повна, да.
нав'язати пошану до тих, хто загинув, шану і а, подяку от таким способом? Це навпаки, це тільки
Ну, це він ввійшов в роль маленького диктатора, який, да, да, який всім вказує
да, депут... Наполеончик. Да. І от І потім ці світлини кожен день про хвилину мовчання відправляються далі в міністерство, там, наверх.
наверх, да, і там, <laughs> і там перевіряють, як ви...
Розумієте? Да, так що, да, так що Леонід Ілліч номер два.
Це жах. Ну.
Да, і це, да, ми зараз не, нас зараз скинули не в е, вот эту оттепель Горбачовську, а нас скинули скоро до сталінських е, этих.
Угу.
І вчора ще от один наостанок. Е, міністр е, поліції, як він називається, внутрішніх справ, він сказ, да, він сказав, що а як можна забирати воювати поліцейських?
Угу. М В С.
Вони не готувалися воювати.
<laughs> Ще одні
Да, вони прав-, да, вони проводять спорт, спортподготовку, вони, да, вони їх вчать поводженню зі зброєю, але якщо затримувати когось, а, а воювати їх не вчать.
не рождені для війни. Ага. Це не їх профіль, да. Ага.
А мені цікаво, оце беруть, бусі, бусифікація це називається, да?
Ну, вчителя, да, у, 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 у аграрія, це його профіль.
Беруть на вулиці когось, кидають там в бусик, привозять через півдня на полігон, дають йому автомат, показують, як зібрати, розібрати, дають три рази стрільнути і на, під Угледар е, штурмовики.
Ага. І воює, да. Угу.
Ага, значить, їх можна навчити, а поліцейські у нас тупорили, їх навчити не можна, да?
А поліцейські не, ну, вони не на те вчили, да.
Да, от хто на що учився, є така приказка негарна, це цинічно насправді, да.
Ну, це такий цинізм, цинізм, да, цинізм повніший.
Отакі у нас новини сьогодні трохи не позитивні, але все ж таки ми живемо, ми тримаємося, ми дуже сподіваємося на те, що не буде ніяких політичних рішень по здачі всього, чого тільки можна.
А, ну, живемо, да.
Ми сподіваємося, що хтось їх там нахлопає мухоловкою по голові, щоб вони по рукам, по рукам.
Ну.
Вот. І будемо жити. Так?
Тримаємось, тримаємось.
Тримаємось, чекаємо на ваші коментарі. Слава Україні!
Героям слава! Осінь в Херсоні. Тиша, європейська вулиця. Тиша і спокій. Ну, якщо не вважати снаряди, які у нас над головою літають туди-сюди. Тут колись був А Т Б. Закрив, зачинився через три дні після початку вторгнення і все. І більше не відкрився. Шуршим листячком. Шуркаємо.